Коли закінчаться пекельні качелі з американською допомогою і що отримає Україна? Привіт! Дякую, що дивитеся новинний влог Дудкевич Джорнал. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. До нового року все менше часу, а український бюджет все ще здатний профінансувати свої видатки лише наполовину. Інша половина видатків напряму залежить від того, чи ми отримаємо підтримку від Штатів та Євросоюзу. Окрім економіки, ясна річ, критичним є і забезпечення бронетехнікою, снарядами, ракетами, П П О, транспортом, стрілецькою зброєю. А у нашого головного союзника Сполучених Штатів що? Правильно, передвиборчий піздець! Республіканці, маючи більшість у Конгресі, з легкістю блокують рішення Білого дому та ініціативи Сенату. Білий дім в той самий час не церемониться і намагається ветувати ті ухвали конгресменів, які видаються йому неконструктивними. Але що саме стало на заваді? Кордон. І ні, не той, що України з Росією, а той, що Америки з Мексикою. Річ у тім, що з-за мексиканського кордону до С Ш А прибуває дуже багато нелегальних іммігрантів. Республіканці вкрай принципово налаштовані щодо цього. Згадайте хоча б проект Дональда Трампа «Стіна»,
With construction halted, the future of the wall remains uncertain.
який мав на меті фізично перегородити нелегалам шлях із Мексики у С Ш А. На цей проект вивалили якісь там космічні мільярди, і на окремих ділянках кордону стіна Трампа дійсно виглядала переконливо, якщо не сказати монструозно.
thirty-foot Ballard wall is very intimidating.
Проте, чи то стіну не добудували, чи то Трамп не розумів, що люди це не бездушні N P C і вони завжди знайдуть шпаринку, якщо їм щось дуже треба. Та стіна свої функції виконувала е, хіба що трохи ефективніше, ніж інша легендарна стіна на кордоні, а саме стіна Арсенія Яценюка.
Повернемо Крим, що непросто, і будемо контролювати.
Так чи інакше, проблема мігрантів у С Ш А не зникла і навіть посилилася за президентства Байдена, і от опоненти вирішили її використати у політичній боротьбі. Мова тут, до речі, не тільки про нелегалів. Через мексиканський кордон в Штати валить нова модна дурь – фентаніл, який виготовляють з китайської сировини в Мексиці і далі пускають вже по Штатах. Вдумайтеся, щодня від фентанілу гине близько трьохсот американців у віці від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Це понад сто тисяч на рік без усіляких воєн. І щоб ви розуміли серйозні справи, на недавній зустрічі Сі Цзіньпіна та Джо Байдена питання постачання компонентів фентанілу з Китаю до Мексики було ключовим.
China took action to greatly reduce the amount of fentanyl shipped directly from China to the United States.
Але що мають мексиканські нелегали та наркота до українців? Спитаєте ви. Ніби нічого, відповім я. Але от яка історія. Пакетні, зліплені з кількох різнокольорових клаптів, Законопроекти в Штатах – це типова практика. Завдяки такому методу ви можете всунути те, що цікавить вас, у те, що цікавить їх, і таким чином протиснути на голосування. Саме тому питання про допомогу Україні, допомогу Ізраїлю, допомогу Тайваню та вирішення проблеми з мексиканським кордоном і опинилося в одному законопроекті. І поки не буде консенсусу по кожному окремому питанню, не буде і загального результату. Тут принцип «все або нічого» якраз в дії. Дебати у Конгресі були запеклі аж настільки, що Зеленський навіть не виходив на відеозвернення до Сенату. Поява оцього надокучливого Зеленського з нагадуванням «Hey guys, we're at war», якби, могла зробити тільки гірше. І наскільки я вчитався і зрозумів ситуацію, то дійсно добре, що виступ скасували. Після того була чергова спроба проголосувати пакет допомоги і чергове рішення не прийнято. А ви кажете, тільки в Україні депутати як блазні в цирку. За кілька днів Байден написав, що республіканці вимагають щось настільки радикальне пропихнути у питанні з мексиканським кордоном, що це вже скидається на звичайнісінький шантаж. Мовляв, хочеш, аби Україна не лишалась без споряги, погоджуйся на оце все, що ми понаписували. Заява Байдена прозвучала так, ніби компромісу годі й шукати, але вже ледь не на наступний день із Білого дому прозвучали заяви, що адміністрація президента готова говорити з республіканцями по багатьох пунктах та пропозиціях. Знаєте, не так багато приводів можуть змусити президента США вийти із терміновим зверненням, а питання допомоги Україні змусило.
Congress needs to pass supplemental funding for Ukraine before they break for the holiday recess. Simple as that.
Після чергового провалу на голосуванні Байден скликав пресу і виступив, коли у Вашингтоні вже добряче стемніло. Він ще раз наголосив на тому, що залишити Україну без підтримки зараз – це повна срака, тотальний провал для США загалом і в перспективі дуже важкі наслідки не тільки репутаційного характеру, а й цілком конкретні гіпотетичні біди для американського народу, якщо, Боже збав, Путін пройде Україну і піде далі. За цим одразу послідувала заява держсекретаря Блінкена, де він повторив давно відому мені принаймні істину, що майже всі кошти, які виділяє США для військової допомоги Україні, зі США насправді не виїжджають, а перераховуються американській оборонці і стимулюють на хвилиночку створення нових робочих місць та економічне зростання.
дев'яносто відсотків допомоги з безпеки, яку ми надали, насправді було витрачено тут, в Сполучених Штатах.
Коротше кажучи, вважайте мене відбитим оптимістом, але ось що я думаю. Допомога від Штатів буде, і буде найвірогідніше на тому ж рівні, що й очікувалося. Якщо не більше, бо от вже циркулюють чутки про купівлю сорока з чимось літаків еф вісімнадцять в Австралії невідомою американською компанією.
А от кому дійсно може стати непереливки, так це латиноамериканським е, нелегалам. І є у мене якесь таке передчуття, що республіканці ледве не військову операцію проти наркоторгівлі готують. Найімовірніше, вони таки дотисли адміністрацію Байдена. А те, що Білий дім пручався як міг, тільки підтверджує, що по Мексиці щось дуже непопулярне приймуть.
Oh, dices tú, mi tesoro, basta con mirarlo y tuyo será.
Таким чином, для кольорових виборців, тобто афро- та латиноамериканців, які традиційно підтримували саме демократів, ці новини можуть бути дуже болючими. Як би там не було, скоро дізнаємося. Думаю, фінальний пакет прийнятих рішень варто чекати десь під Різдво, бо практичного сенсу тягнути далі ніякого. А як ви собі бачите фінальне рішення по допомозі Україні? Схиляєтесь до повної сраки чи до більш життєрадісних сценаріїв? Напишіть у коментах. Ще побачимось.